Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий цікавий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги Nissan Leaf другого покоління, батарея сорок кіловат годин дві тисячі вісімнадцятого року, пригнаний з Італії, купувався на європейському аукціоні. Оригінальний пробіг п'ятдесят тисяч кілометрів. Автомобіль візуально, технічно, взагалі без зауважень, гарний, акуратний автомобіль, доглянутий, збережений, в хорошій комплектації і за дуже адекватні гроші. Що ми маємо по комплектації? Такі денні ходові огні цікаві, передні, задні парктроніки. У нас є дві зарядки, пізніше покажу. Ось він код даного автомобіля, лобове оригінал, камера асистентів. Тобто тут у нас є всі асистенти. Перейдемо в салон. Безключовий доступ. Є мертві зони. Також є всі склопідіймачі, центральний замок, керування зеркалами. Ось такий класний, охайний, збережений салончик. Сидіння в дуже хорошому стані, охайне, збережене. Кермо теж в дуже хорошому стані. Перейдемо в автомобіль. Так, що ми маємо по пробігу? Так, пробіг у нас складає п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Це в нас виклик якби, асистентів. Відкриваємо зарядочку, звук і після зарядки, щоб виключити. Також у нас є датчик дощу, датчик світла, датчик дощу, мультикермо. Закриємо. Клімат-контроль, парктроніки, режими руху. Також камера заднього виду. У нас полосу тримає, автоматичне ближнє дальнє світло. Треба в авторежимі включати. Так, є автоматичне, буковка А, автоматичне ближнє дальнє світло. В принципі, зауважень тут більш немає ніяких. А, навігаційна система також присутня. Вона бачить, вона така деталізована. Дуже, в принципі, хороша. Оснащення автомобіля класне. То ще раз повторюсь, всі асистенти є. Полосу тримає, мертві зони, асистент виїзду з парковки. Ззаду теж все чудово. Ззаді охайний збережений салон, без зауважень.
Просторно, місця вистачає, багажний відділ. Також маємо камеру заднього виду і безключовий доступ. Ось такий вмістимий багажний відділ. Є додатково одна зарядка, ще є від двохсот двадцяти вольт, вона окремо лежить. Також у нас є домкрат, весь ремкомплект присутній. Знизу там у нас запасне колесо присутнє. Багажник охайний, теж, в принципі, без зауважень. Позаду місця тут вдосталь. Охайний збережений салон. Що у нас по резині? Резина у нас зимова, дуже хороша. двісті п'ять, п'ятдесят п'ять, шістнадцять. Перейдемо. Безключовий доступ у нас на ці двері також є. Ось так виглядає салон. Карти охайні збережені. Сидіння теж в дуже хорошому стані. В принципі, без зауважень. Один нюансик є, ось тут є така подряпинка. Але, в принципі, ми її потім постараємося прибрати. Автомобіль дійсно збережений, охайний, всі вікна рідні. Ще пройдемось по лакофарбовому покриттю товщиноміром. Що ми маємо? сто п'ять, сто чотири, сто двадцять сім, сто шістнадцять, сто сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, сто сім, сто вісім, сто двадцять дев'ять, сто двадцять чотири, вісімдесят чотири вісім, вісім, дев'яносто п'ять, дев'яносто один. В принципі, автомобіль в рідній фарбі, без зауважень. Ціна буде мега і мега адекватна. Ага, ще по розетках покажу. Ага, треба за... виключити. Тоді відкриється. Маємо дві розеточки, швидкісна і, в принципі, повільна. Автомобіль плюс-мінус може проїхати там, от до трьохсот кілометрів. Це його норма. Гарний збережений автомобіль. Кого зацікавив, звертайтесь за нашими номерами телефону або шукайте на сайті autotrade крапка cars крапка ua. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий цікавий автомобіль.